Закон України "Про національну поліцію" від другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Заходи примусу. Відповідно до статті першої Закону України "Про національну поліцію", Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Відповідно до статті другої, завданнями поліції є надання поліцейських послуг у сферах: перше. Забезпечення публічної безпеки і порядку. Друге. Охорони прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави. Третє. Протидії злочинності. Четверте. Надання в межах, визначених законом, послуг з допомоги особам, які з особистих, економічних, соціальних причин або внаслідок надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги. Розділ п'ять. Поліцейські заходи. Стаття двадцять дев'ять містить визначення та вимоги до поліцейського заходу. Поліцейський захід – це дія або комплекс дій превентивного або примусового характеру, що обмежує певні права і свободи людини та застосовується поліцейськими відповідно до закону для забезпечення виконання покладених на поліцію повноважень. Поліцейський захід застосовується виключно для виконання повноважень поліції. Обраний поліцейський захід має бути законним, необхідним, пропорційним та ефективним. Обраний поліцейський захід є законним, якщо він визначений законом. Поліцейському заборонено застосовувати будь-які інші заходи, ніж визначені законами України. Обраний поліцейський захід є необхідним, якщо для виконання повноважень поліції неможливо застосувати інший захід або його застосування буде неефективним, а також якщо такий захід заподіє найменшу шкоду як адресату заходу, так і іншим особам. Застосований поліцейський захід є пропорційним, якщо шкода, заподіяна охоронюваним законом правам і свободам людини або інтересам суспільства чи держави, не перевищує блага, для захисту якого він застосований, або створеної загрози заподіяння шкоди. Обраний поліцейський захід є ефективним, якщо його застосування забезпечує виконання повноважень поліції. Поліцейський захід припиняється, якщо досягнуто мети його застосування, якщо неможливість досягнення мети заходу є очевидною, або якщо немає необхідності у подальшому застосуванні такого заходу.
У статті тридцять один міститься перелік превентивних поліцейських заходів. Поліція може застосовувати такі превентивні заходи: перевірка документів особи, опитування особи, поверхнева перевірка і огляд, зупинення транспортного засобу, вимога залишити місце і обмеження доступу до визначеної території, обмеження пересування особи, транспортного засобу або фактичного володіння річчю, проникнення до житла чи іншого володіння особи, перевірка дотримання вимог дозвільної системи, застосування технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото- і кінозйомки, відеозапису, засобів фото- і кінозйомки, відеозапису. Перевірка дотримання обмежень, установлених законом, стосовно осіб, які перебувають під адміністративним наглядом, а також інших категорій осіб. Поліцейське піклування. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Стаття сорок два. Поліцейські заходи примусу. Поліція під час виконання повноважень, визначених цим законом, уповноважена застосовувати такі заходи примусу. Фізичний вплив – сила. Застосування спеціальних засобів. Застосування вогнепальної зброї. Ми обираємо певний вид заходу примусу в залежності від поведінки правопорушника та рівня його опору. Серед яких співпраця, пасивний опір, активний опір, агресивний опір, загроза нанесення тяжких тілесних ушкоджень або заподіяння смерті. Співпраця. Суб'єкт співпрацює, виконує законні вимоги поліцейського. Пасивний опір. Суб'єкт чинить пасивний опір, тобто не виконує команди, не підкоряється поліцейському, але не вдається до активних дій. При цьому не становить загрози та не опирається контролюючим діям поліцейського. Активний опір. Суб'єкт чинить активний опір, намагається втекти, опирається арешту, намагається уникати контролю з боку поліцейського, висловлює вербальні погрози, демонструє при цьому невербальні сигнали, які вказують на схильність або готовність опиратися арешту. Агресивний опір. Фізичні атаки на поліцейського, небажання припинити атаки на інших людей, загроза застосування сили.
Загроза нанесення тяжких тілесних ушкоджень або заподіяння смерті. Фізичні спроби серйозно поранити чи вбити іншу людину або поліцейського. Стаття сорок два, частина два. Фізичним впливом є застосування будь-якої фізичної сили, а також спеціальних прийомів боротьби з метою припинення протиправних дій правопорушників. Стаття сорок два, частина три. Спеціальні засоби, як поліцейські заходи примусу, це сукупність пристроїв, приладів і предметів, спеціально виготовлених, конструктивно призначених і технічно придатних для захисту людей від ураження різними предметами, у тому числі від зброї, тимчасового відворотного ураження людини, правопорушника супротивника, пригнічення чи обмеження волі людини, психологічної чи фізичної, шляхом здійснення впливу на неї чи предмети, що її оточують, з чітким регулюванням підстав і правил застосування таких засобів та службових тварин. Стаття сорок два, частина чотири. Для виконання своїх повноважень поліцейські можуть використовувати такі спеціальні засоби. Перше. Гумові та пластикові кийки. Друге. Електрошокові пристрої контактної та контактно-дистанційної дії. Третє. Засоби обмеження рухомості, кайданки, сітки для зв'язування тощо. Четверте. Засоби споряджені речовинами сльозогінної та дратівної дії. П'яте. Засоби примусової зупинки транспорту. Шосте. Спеціальні маркувальні та фарбувальні засоби. Сьоме. Службові собаки та службові коні. Восьме. Пристрої, гранати та боєприпаси світлозвукової дії. Дев'яте. Засоби акустичного та мікрохвильового впливу. Десяте. Пристрої, гранати, боєприпаси та малогабаритні підривні пристрої для руйнування перешкод і примусового відчинення приміщень. Одинадцяте. Пристрої для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії. Дванадцяте. Засоби, споряджені безпечними димоутворюючими препаратами. Тринадцяте. Водомети, бронемашини та інші спеціальні транспортні засоби. Не є заходом примусу використання поліцейським засобів індивідуального захисту, шоломи, бронежилети та інше спеціальне екіпірування. Поліцейський зобов'язаний негайно зупинити застосування певного виду заходу примусу в момент досягнення очікуваного результату. Стаття сорок три. Порядок застосування поліцейських заходів примусу. Поліцейський зобов'язаний заздалегідь попередити особу про застосування фізичної сили, спеціальних засобів і вогнепальної зброї і надати їй достатньо часу для виконання законної вимоги поліцейського. Крім випадку, коли зволікання може спричинити посягання на життя і здоров'я особи чи та або поліцейського, або інші тяжкі наслідки, або в ситуації, що склалася, таке попередження є невиправданим або неможливим. Попередження може бути зроблено голосом, а за значної відстані або звернення до великої групи людей через гучномовні установки, підсилювачі звуку. Вид та інтенсивність застосування заходів примусу визначаються з урахуванням конкретної ситуації, характеру правопорушення та індивідуальних особливостей особи, яка вчинила правопорушення. Поліцейські зобов'язані надавати невідкладну медичну допомогу особам, які постраждали в результаті застосування заходів примусу. Заборонено застосування фізичної сили, спеціальних засобів і вогнепальної зброї до жінок з явними ознаками вагітності, малолітніх осіб, осіб з явними ознаками обмежених можливостей або старості, крім випадків учинення ними збройного чи групового нападу, учинення збройного опору поліцейському, що загрожує життю і здоров'ю інших осіб або поліцейських, якщо відбити такий напад або опір іншими способами і засобами неможливо. Зверніть увагу! Візуальне визначення осіб, до яких діють обмеження щодо застосування заходів примусу. Жінки з явними ознаками вагітності візуально можуть бути визнані вагітними. Малолітні особи суб'єктивно сприймаються як особи до чотирнадцятирічного віку. Особи з явними ознаками обмежених можливостей мають каліцтва чи вроджені вади, з огляду на які особа не може створювати небезпеку життю чи здоров'ю. Особи з явними ознаками старості сприймаються як неспроможні внаслідок вікових змін створювати небезпеку для життя та здоров'я. Стаття сорок чотири. Застосування фізичної сили. Поліцейський може застосовувати фізичну силу, у тому числі спеціальні прийоми боротьби, рукопашного бою, для забезпечення особистої безпеки або та безпеки інших осіб, припинення правопорушення, затримання особи, яка вчинила правопорушення, якщо застосування інших поліцейських заходів не забезпечує виконання поліцейським повноважень, покладених на нього законом. Поліцейський зобов'язаний письмово повідомити свого керівника, а той зобов'язаний повідомити прокурора про завдання особі тілесних ушкоджень унаслідок застосування фізичної сили.
Поліцейські, зверніть увагу! Фізична сила застосовується для забезпечення особистої безпеки, для забезпечення безпеки інших осіб, для припинення правопорушення, для затримання особи, яка вчинила правопорушення. Якщо застосування інших поліцейських заходів не забезпечує виконання поліцейським повноважень, покладених на нього законом. Фізичний вплив, фізична сила, самозахист, спеціальні прийоми боротьби, рукопашного бою. Це силовий вплив, який дозволяє поліцейському захистити себе від агресивних або схильних до насильства суб'єктів. Самозахист може включати поштовхи, блоки, удари долонями, локтьові та колінні удари. Поліцейські, зверніть увагу! Для збереження життя та здоров'я поліцейського існує виняткове застосування фізичної сили, яке використовується як крайній захід, якщо іншими засобами неможливо відвернути небезпеку. Виняткове застосування фізичної сили дозволяє поліцейському негайно перейти для використання інших засобів, якщо офіційно узгоджені техніки неефективні або неадекватні для контролю суб'єкта. Наприклад, контроль сонної артерії, різноманітні удари, прийоми тощо. Стаття сорок п'ять. Застосування спеціальних засобів. Перед тим, як перейти до загальних правил застосування спеціальних засобів, нагадаємо статтю сорок два, яка містить визначення спеціальних засобів та мету їх застосування. Отже, спеціальні засоби призначені для захисту людей від ураження різними предметами, у тому числі від зброї, тимчасового відворотного ураження людини, правопорушника, супротивника, пригнічення чи обмеження волі людини, психологічної чи фізичної, шляхом здійснення впливу на неї чи предмети, які її оточують. Увага! Поліцейський зобов'язаний негайно зупинити застосування певного заходу примусу в момент досягнення очікуваного результату. Стаття сорок п'ять. Застосування спеціальних засобів. Поліцейський для забезпечення публічної безпеки і порядку застосовує спеціальні засоби, визначені цим законом. Поліцейський уповноважений застосовувати спеціальні засоби тільки у разі, якщо він пройшов відповідну спеціальну підготовку.
Частина три. Загальні правила застосування спеціальних засобів. Кайданки та інші засоби обмеження рухомості застосовуються до особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення та чинить опір поліцейському або намагається втекти. Під час затримання особи. Під час конвоювання, доставляння затриманого або заарештованого. Якщо особа своїми небезпечними діями може завдати шкоду собі і оточуючим. Проведення процесуальних дій з особами у випадках, коли вони можуть створити реальну небезпеку оточуючим або собі. Гумові та пластикові кийки застосовуються для відбиття нападу на поліцейського, іншу особу та або об'єкт, що перебуває під охороною. Затримання особи, яка вчинила правопорушення і чинить злісну непокору законній вимозі поліцейського. Припинення групового порушення громадського порядку чи масових заворушень. Засоби, споряджені речовинами сльозогінної та дратівної дії, застосовуються для відбиття нападу на поліцейського, іншу особу та або об'єкт, що перебуває під охороною, для припинення групового порушення громадського порядку чи масових заворушень. Засоби примусової зупинки транспорту застосовуються для примусової зупинки транспортного засобу, водій якого не виконав законні вимоги поліцейського щодо зупинки транспортного засобу. Якщо дії водія транспортного засобу створюють загрозу життю чи здоров'ю людини. Пристрої, гранати, боєприпаси та малогабаритні підривні пристрої для руйнування перешкод і примусового відчинення приміщень застосовуються для затримання особи, звільнення особи, незаконно позбавленої свободи, яка знаходиться у приміщенні. Електрошокові пристрої контактної та контактно-дистанційної дії застосовуються для відбиття нападу на поліцейського, іншу особу та або об'єкт, що перебуває під охороною, відбиття нападу тварини, що загрожує життю і здоров'ю особи чи поліцейського.
Спеціальні маркувальні та фарбувальні засоби застосовуються для маркування особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, припинення групового порушення громадського порядку чи масових заворушень з метою подальшого виявлення осіб та затримання, а також контролю за переміщенням речей. Пристрої, гранати та боєприпаси світлозвукової дії, засоби акустичного та мікрохвильового впливу застосовуються для відбиття нападу на поліцейського, іншу особу та або об'єкт, що перебуває під охороною, затримання особи, яка чинить збройний опір, або з метою примусити таку особу залишити територію, транспортний засіб, будівлю, споруду, земельну ділянку, де перебуває така особа. Звільнення особи, незаконно позбавленої свободи, яка знаходиться у приміщенні. Водомети, бронемашини та інші спеціальні транспортні засоби застосовуються для припинення групового порушення громадського порядку чи масових заворушень, відбиття групового нападу, що загрожує життю та здоров'ю людей, примусової зупинки транспортного засобу, водій якого не виконав законні вимоги поліцейського зупинитися, затримання озброєної особи, яка підозрюється у вчиненні злочину. Пристрої для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії, застосовуються для захисту від нападу, що загрожує життю та здоров'ю людей, у тому числі поліцейського, відбиття збройного нападу на об'єкти, що перебувають під охороною, конвої, житлові та нежитлові приміщення, а також для звільнення їх у разі захоплення, затримання особи, яка підозрюється у вчиненні тяжкого або особливо тяжкого злочину і яка намагається втекти, затримання особи, яка чинить збройний опір або намагається втекти з-під варти, затримання озброєної особи, яка погрожує застосуванням зброї та інших предметів, що загрожують життю чи здоров'ю людей, у тому числі поліцейського, подання сигналу тривоги або виклику допоміжних сил, знешкодження тварини, яка загрожує життю чи здоров'ю людей, у тому числі поліцейського, припинення групового порушення громадського порядку чи масових заворушень, відбиття групового нападу, що загрожує життю чи здоров'ю людей.
Засоби, споряджені безпечними димоутворювальними препаратами, застосовуються для забезпечення маскування дій поліцейських, спрямованих на затримання особи, яка чинить збройний опір, або для того, щоб примусити таку особу залишити територію, транспортний засіб, будівлю, споруду, земельну ділянку, на якій вона перебуває. Звільнення особи, незаконно позбавленої свободи. Службовий собака застосовується під час патрулювання, переслідування та затримання особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, під час конвоювання, доставлення затриманої або заарештованої особи, для відбиття нападу на особу та або поліцейського. Службовий кінь застосовується під час патрулювання, переслідування та затримання особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення. Поліцейський. Увага! Під час застосування спеціальних засобів забороняється наносити удари гумовими, пластиковими кийками по голові, шиї, ключичній ділянці, статевих органах, попереку, куприку і в живіт. Під час застосування засобів, споряджених речовинами сльозогінної та дратівної дії, здійснювати прицільну стрільбу по людях, розкидання і відстрілювання гранат у натовп, повторне застосування їх у межах зони ураження в період дії цих речовин. Відстрілювати патрони, споряджені гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії, з порушенням визначених технічними характеристиками вимог щодо відстані від особи та стрільби в окремі частини голови і тіла людини. Застосовувати водомети при температурі повітря нижче плюс десять градусів Цельсія. Застосовувати засоби примусової зупинки транспорту для примусової зупинки мотоциклів, мотоколясок, моторолерів, мопедів, транспортного засобу, що здійснює пасажирські перевезення, а також застосовувати такі засоби на гірських шляхах або ділянках шляхів з обмеженою видимістю, залізничних переїздах, мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях. Застосовувати кайданки більше ніж дві години безперервного використання або без послаблення їх тиску. Поліцейський зобов'язаний у письмовій формі повідомити свого керівника про застосування до особи спеціального засобу. Якщо поліцейський заподіяв особі поранення або каліцтво внаслідок застосування до неї спеціального засобу, керівник такого поліцейського зобов'язаний негайно повідомити про це відповідного прокурора.
Допустимі параметри спеціальних засобів у частині їх фізичного, хімічного та іншого впливу на організм людини визначаються уповноваженими установами центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я. Стаття сорок шість. Застосування вогнепальної зброї. Застосування вогнепальної зброї є найбільш суворим заходом примусу. Поліцейський, уповноважений на зберігання, носіння вогнепальної зброї, а також на її застосування і використання лише за умови, що він пройшов відповідну спеціальну підготовку. Стаття сорок шість, частина чотири. Поліцейський уповноважений у виняткових випадках застосовувати вогнепальну зброю. Перше. Для відбиття нападу на поліцейського або членів його сім'ї у випадку загрози їхньому життю чи здоров'ю. Друге. Для захисту осіб від нападу, що загрожує їхньому життю чи здоров'ю. Третє. Для звільнення заручників або осіб, яких незаконно позбавлено волі. Четверте. Для відбиття нападу на об'єкти, що перебувають під охороною, конвої, житлові та нежитлові приміщення, а також звільнення таких об'єктів у разі їх захоплення. П'яте. Для затримання особи, яку застали під час вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину і яка намагається втекти. Шосте. Для затримання особи, яка чинить збройний опір, намагається втекти з-під варти, а також озброєної особи, яка погрожує застосуванням зброї та інших предметів, що загрожують життю і здоров'ю людей та або поліцейського. Сьоме. Для зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження, якщо водій своїми діями створює загрозу життю чи здоров'ю людей та або поліцейського. Поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю тільки після попередження про необхідність припинення протиправних дій і намір використання заходу примусу, визначеного цією статтею. Стаття сорок шість, частина шість. Застосування вогнепальної зброї без попередження допускається. Перше. При спробі особи, яку затримує поліцейський із вогнепальною зброєю в руках, наблизитися до нього, скоротивши визначену ним відстань, чи доторкнутися до зброї. Друге. У разі збройного нападу, а також у разі раптового нападу із застосуванням бойової техніки, транспортних засобів або інших засобів, що загрожують життю чи здоров'ю людей. Третє. Якщо особа затримана або заарештована за вчинення особливо тяжкого чи тяжкого злочину, втікає із застосуванням транспортного засобу. Четверте. Якщо особа чинить збройний опір. П'яте. Для припинення спроби заволодіти вогнепальною зброєю.
Пам'ятайте, що поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю тільки з метою заподіяння особі такої шкоди, яка є необхідною і достатньою в такій обстановці для негайного відвернення чи припинення збройного нападу. Поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю у разі збройного нападу, якщо відвернення чи припинення відповідного нападу неможливо досягнути іншими засобами. Поліцейському заборонено застосовувати вогнепальну зброю в місцях, де може бути завдано шкоди іншим особам, а також у вогненебезпечних та вибухонебезпечних місцях, крім випадків необхідності відбиття нападу або крайньої необхідності. Поліцейський зобов'язаний у письмовій формі повідомляти свого керівника про застосування вогнепальної зброї, а також негайно повідомити свого керівника про активне застосування вогнепальної зброї, який, у свою чергу, зобов'язаний поінформувати центральний орган управління поліції та відповідного прокурора. Поліцейський може взяти до рук вогнепальну зброю і привести її у готовність, якщо вважає, що в обстановці, що склалася, можуть виникнути підстави для її застосування. Під час затримання осіб, щодо яких у поліцейського виникла підозра у вчиненні тяжкого чи особливо тяжкого злочину, а також під час перевірки документів у таких осіб, поліцейський може привести в готовність вогнепальну зброю та попередити особу про можливість її застосування. Спроба особи, яку затримує поліцейський із вогнепальною зброєю в руках, наблизитися до нього, скоротивши визначену поліцейським відстань, чи доторкнутися до зброї, є підставою для застосування вогнепальної зброї поліцейським. Поліцейський може використати вогнепальну зброю для подання сигналу тривоги або виклику допоміжних сил, або для знешкодження тварини, яка загрожує життю чи здоров'ю поліцейського або інших осіб.